Вітаю вас, секундочку. Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, друзі, потихеньку, потихеньку працюємо, тихенько трудимося на пасіці. Знаєте, я ще тако, я ж такого, такого ще не бачив, друзі. Я хотів, думав, цього року, так як піде цей взяток, так як цей рік вощини практично не тягнули, бо не, не тягнули, якщо не було дощів, не тягнули в нас вощини, то я думав, що зараз останній етап, останній я хоч рамочка дві в середину поставлю, вощини є, рамки є, хоч БУ, звісно, пошкрапав, чистив, але вони є, тоді вони в тому. І приготовлені сто сорок п'ять. Не повірите, друзі, ті одної сім'ї була там така рамка, ну, як я брав пакети, ну, ви самі розумієте, пакетики, в які ті рамки, самі розуміємо, правда? Дякуємо пакетчикам, що вони для нас це, і, і хоч і це роблять. Така рамочка старенька, корява, я думаю, я її вийму, а вона вся залита медом. Друзі, ви не повірите, я тільки дьорну, а знаєте, як вона приполюсована, при це ми вийму, хоч одну поставлю вощинку, подивлюся, чи тягнуть вони, чи не тягнуть вощину. Бо ж треба подивитися, чи ставити вощину, бо я в контрольний поставив де, де в своїх сім'ях. Е, треба тягнути, ставити вощину, не треба ставити, ну, вощину треба ставити. Ви не повірите, як я дьорнув цю рамку, ви не повірите, в минуті всей вулик мокрий, я всей липкий. Ви, ви знаєте, і прямо бджоли ці липкі, падають на землю. Ну то, ви знаєте, друзі, вийняти е, таку рамки зараз, і, по-перше, щось не печатають. Заливати, заливають на синю, а не печатають рамок. В чому причина, друзі, я не знаю, що не печатають рамок. Але, я ж кажу, вийняти рамки не можна. Тому що я так і роб, вроді би перебіг корпуса, де сильніші сім'ях поставив сто сорок п'ять, вощинка, сушнінка поставив. То тепер тільки по центрі, знаєте, як після цієї голодовки, тепер тільки по центрі почали е, дві рамочки, де три, почали підливати. Так, знаєте, так понятно, що перше время саме перед вони що підливають? Гніздо, потім матка коли ще розче, коли вона вже наїсться, розче, опять розче, бо вони їх прижали були. Коли матка розчервиться, вона схоче червити, вона почне опять на, не наганяти сім'ю, вони почнуть цей мед забирати, під, особливо з середини, піднімати догори. Ну то що, друзі, не печатаю. Я хотів, я, я ще раз скажу, я хотів по одній рамочці висмикнути, щоб поставити вощинку, то ж стільки вощини є, ну, отаке. Не можна. Чекаю, бджола літає, бджола носе, дивився, е, якісь квіточки, такий біленький пилок несу. Думаю, що це? Я поїхав, був на полі, там такі жовтенькі, такі червоненькі, біленькі, червоненькі з біленькі квіточки, бачу, вони там літають, ну, понятно, звідки вони беруть. Бджола, в принципі, літає, носять, я ж кажу, є, і потрошки в сто сорок п'ять піднімаються, по чуть-чуть, не спіша, бо понятно, що їм треба заляти спочатку гніздо, а потім вже з гнізда вони будуть піднімати. Ну я тако, друзі, відколи я живу, в мене вічно, от я говорю з друзями, а як без проблемка, дві секунди рамка викачана.
У мене завжди, ви не повірите, таке, як крохмаль, викачати не можна. Що е, в мене був е, а, е, цей соняшник, що була весняний, меди, нема разниці, я йду, ріпаки, я тут намучуся, поки викачу. А це, друзі, тільки торкнув рамку, таку взяв рамку, чуть на легенько, вроді. Друзі, все, рамка моментально зробилася пуста, ну юшка. От влаги хватає, дощі переходять, так як у нас час від часу, перед сьогодні теж пасмурно, переходять дощі. Ну діло не в тому, друзі. Я гляну дві секунди. Десь забагато, напевно. Ви знаєте, якось так вийшло. На Вайбер вийшов до мене чоловік, він каже, я, я дивлюся тебе, мені цікаво. Ми так трошки з ним інтернет, по інтернеті попереписувалися. Я багато з чим згідний з ним, звісно. От він каже, що ти лишній робота робиш там, да, друзі. Е, він сказав, саме основне запитання, що він сказав, все зависить, от він розказує, що все медозбор зависить від маток. Звісно, мови нема, друзі, що матки грають, колосальну роль грають матки. Хороші матки, і от він мені відео висилав на Viber, я дивився, що хороші матки, да, вони працюють, вони, ну таке, потихеньку пробуємо, ти збираєш по всій Україні матки, а тут, ну таке. Але пробуємо і тих, і тих, і тих, і тих, і ті працюють, і, ну таке. Навіть другий чоловік розповідає на питання, каже, що, що я зробив невелику таку ошибку, що ну, вона невелика, ну для мене велика, що поміняв в сім'ях, міняв маточниками, а не матками. Да, друзі, це ошибка колосальна, моя. Ну ви знаєте, якось я, знаєте, я міняв їх ранньою весною, казалося, ой-ой-ой, ще вспію сім'ї набрати силу, а воно тут раз, і вже, і вже осінь, і вже все, вже не наберуть сили, друзі. Тому це буде сильніша наука, колосальна наука, все. Що якщо отводка робиш, або другий каже, що мені нуклеуса, ні, друзі, є лежаки поділяні, будемо так робити, так як я той раз розказував. Отакі в нас справи, так що я ж кажу, лізти в бджоли, ну що туди лізти, друзі? Да ляють, да підливають, да заливають. Нема печатки, взагалі нема печатки, рамки взагалі не запечатані. Меду повні рамки, ну тільки торкнув, ну прямо, як то, знаєте, як через решето ляти, отак виливається. Ну то, що я в цей медові стою, ці всі бджоли обліпилися в медові, ну то це ж е, загробити сім'ю. То хорошо, а якщо е, раз і, і десь кляпне по вулику і піде на падіння. Тому поки ми сачкуємо за що того, що ми не, не дивлюся, бо ж не, ну який смисл? Ну я пере, в мене сім'ї, сказати, що без кінця, то чого, як там в мене сім'ї перегляжені, я знаю стан кожної своєї сім'ї, я все знаю. Ну якби вже, я ж кажу, що були рамки, в мене вже хатина свободна, я би вже собі взяв би е, по рамочці, по дві з медових, я вішав би на всякий случай, хай би було десь на слабачки, на отводки, на зиму, на весну пригодилось. Тоді поставив би вощинку, щоб матка мала де нові напічки. Невозможно цього зробити, бо ж кажу, Мес- Нести, е, довго не несли, е, соняшник зацвітав, зацвітав. От ми з другом е, перезвонюємося, він каже, мене вже дає, я кажу, мене ще ні. І тут буквально за декілька днів почав давати. І так, несуть, я не кажу, що не несуть, все, воно не печатають. Ну, діло не в тому, друзі. Тут в мене друзей дуже, знаєте, кожен раз кажу, ну все, вже відео буде останнє, більше не буду знімати, хватить, ну скільки можна вже. Казав, ти чоловік, скільки ти вже себе можеш виставляти на посміховисько. Ну, думаю, ще раз, два зніму. І якось так виходить. Тільки зніму відео, чи там ще кожен раз підходять нові люди, кожен раз в мене нові люди. І приємно з ними спілку- е, спілкуватися, і приємно, і, і якось так, знаєте, і всі просять: не кидай, я кажу, ну то і до такі роки, що вже виставляти, ну, таке. Для, я ще не раз казав, що я від, почав знімати відео для того, щоб об'єднатися з багатьма друзями. Чим я зараз без проблем, зі всім, зі всією України, навіть друзі за, за границі мені пишуть. І це все коментарі ставлять, і за що я їм дякую, звісно. От так, друзі. А це, друзі, в мене, я розказую, є такий, е, прийшов друг, він бивший е, подполковник. Ну, отлічна людина, дзвонить до мене вечора, буває таке, ну, буває, связь у нас дуже погана така зараз буває. Ну він до мене дзвонить. Ми спілкуємося і говоримо. Я казав, що він навіть е, на лежаках, зараз я вже вчора викинув відео, дуже гарний десятирамочник поробив корпусами, дуже довольний, тішиться. Я казав, я хоч цьому благодарний, що хоч одна людина. Е, да, от, е, хочу там М. Гаврилов до мене під, на Вайбер, він в лежаках працює. Е, він каже, такого не може бути, що не було ціле літо взятку. Ну, бачите, він під лісом, друзі, в мене степ, все засіяно е, е, соєю. Таке, і по-перше, всі ви бачите, я знімав відео, у нас дощі але безконечно. Що ця бджола могла собі принести? Ну це все, все зависить від того, від місця це знаходження, від розпланування пасіки. Е, ну все, ми розуміємо, друзі, я кажу, от я тут о, живу, через три кілометри в мене брат, він вже качає соняшник. В нього був перший соняшник, кусочок, він вже качає. У мене ще не, за- не печатають, ще нема що лізти. Тим більше трьохсотих я не качаю. Може хто качає, я ніколи не качаю, чисто я маю цілу весну, що маю дати їсти, і тим так, так я працюю. Тому, е, я кажу, е, ми так е, созванюємося, і я показую за ці пташки, говорив не раз і не два. Тому, каже чоловік цей, я вишлю тобі подарок, друзі. Сьогодні рано поїхав. Дякую йому, що друзі не, не оставляють мене. Е, гляну, бо друзі не оставляють у біді, каже, я закажу деякі вещі, я тобі вишлю, щоб ти мав. Щоб ти мав пам'ятку від мене. Ну, запечатано ще, друзі. Так, де це, чим це я розпечатаю ножом? О, тому запечатано ще, все закрито, все, будемо бачити. Каже, сьогодні тільки, ну, буквально декі, може, декілька годин, як привіз, але таке. То хочу розпечатати, так запечатано, що. О. Подивимося обновку, яку нам прислали. М.
Отак ти і так. Ви знаєте, та, людочки, от запечатали серйозно. Ти й так, той той позволить, той той позволить, ти й проходить время швидше, ти й цікавіше. Так, друзі, дякую друзям. Це запечатано. Вислали мені, друзі, сокола. <laughs> Дякую. Оце цю пташку вислали мені, що це отпугує. Вислали мені сокола. Так, як це тебе достати, соколе ти мій? Палічки, все є. Ну, буде, але вже так, так зроблено, друзі, дивіться. О, о. Хочу, друзі, вам похвалити. Дивіться, кого мені від, відтарабанили сокола. Гляньте. Ви бачите чи ні? Якого мені вислали сокола. Ну, це будемо ранньою весною і будемо, зробимо так, щоб можна було знімати. І бо воно таке ютленьке, треба от тільки коли сильний напад, тоді виставляти, а так його треба забирати. Отакі у нас, друзі, результати. Ви бачите, такі нам вислали сокола. Так що будемо отпугувати. Так. О, тут пальці, всякі ці попихачки. Ну, це все я розберуся, звісно. О, тут, бачите, ті жилка спеціально дається, що можна, воно типа е, разом так як дитяча ігра, що можна робити, типа змія запускати, і можна разом вішати, що буде. Так. Ну, так. Ну що, друзі, вислали мені ще. От упакував. Дякую, дружище. О, дивіться, з такою спеціальною. Зараз ми розберемо. Все запаковано, все упаковане. Друзі, бачите, як що мені? Мені вислали набор карандашів. За що щиро дякую. У мене є на торішній, я відмічаю. Але коли відмічаю, то ну, виношу. А так вони лежать саме лучше, сохраняються в холодильнику. Так що маю я вже, друзі, отакі вещі. За що друзям дякую, що друзі мене не забувають. О, так що покладемо в холодильник, поки не мити маток, то поки хай лежить в холодильнику. Так що за подарки щиро, друзі, дякую. У мене димар працює. Знаєте, давайте підемо зараз глянемо, може один, бо друзі сваряться на мене. Ти не показуєш роботи. Друзі, що я зараз можу показати? Бджола працює, е, зараз зачепиш, самі розумієте, збивається бджола з ритму. Я хочу, щоб вже мені ці крайні рамки Да, вже моя внуча страшна. Ну нічого. Поміняємо, друзі, все поміняємо. Не можна відстілитися, розумієте? От і такому грязному. Друзі, воно, оцей прополюс, це все так заяло. Колись один з Сибіра, один пасічник казав, каже, ви не дивіться, каже, на пасічника, що у нього костюм грязний. Не дивіться. Все прополюс, я руками там мед, прополюс, ну все, все робиться і так. Тому, друзі, зараз я підемо, поглянемо одну сімейку, подивимося, чи тягнуть вощину, чи ні, бо я поставив вощину контрольно. Глянемо, друзі. Так, я зараз на секунду перестановлю. Так, продовжуємо, друзі. Прийшов я на своє робоче місце, може трошки ближче підставлю вам. Хочу вам показати сімейки, отводки. Так як в сім'ї я не лізу, яка туди нема смисла лізти, там не відкриєш, рамки не витягнеш. Я ж кажу, що позаливали медом, а не, а не можна взяти. Я б з удовольствием рамочок зо сто сховав би, хай би в мене було на запас. Так як треба, щоб матка червила. Отакі, друзі, у нас е, отводки. Це пороблені отводки, зараз я вам покажу ближче. Ви побачили, зараз я опущу. Отакі, друзі, у нас отводки пороблені на маточник. сто сорок п'ятих я ще не ставлю, бо не підуть вони. Один я поставив. Один, от дивіться, друзі, десятирамочник, бачите, стоїть. А дивіться, друзі, восьмирамочник. Пізній отводок вже стоїть на, на... От вам різниця, десятирамочник і восьмирамочник. Вже восьмирамочничок, хоча ці, ці зроблені набагато раніше, а ті набагато, але там вже стоїть один сто сорок п'ятий, бо там вже сім'я набрала сили. От такі результати, такі всі мелочі, такі треба учитувати. Зараз ми подивимося, що тут робиться. Ну, медок підливають. Тут ще не дуже. Я хочу подивитися, у мене стоїть тут рамка з вощиною. Я хочу подивитися, що там. Ну, тут дуже слабо. Ну, от водки, але під каплі, каплі є. Але я їм даю свободно, дав трошки свободніше на рамку, для того, щоб... Так, такий розплодик. Для того, друзі, щоб вони собі свободно мали де складати мед, складірувати. Так, в мене тут, це тут теж, тут теж в мене нова вощинка. Так, друзі, тягнуть, бачите? Серединка вже оттягнута, заливають медом, края ще ні. Края ще ні. От дивіться, бачите результати. Тут тягнуть, тут не тягнуть ще. О. Ну, я їхав, соняшник тільки саме входив в пік. Ще є місцями, що ще, от хочу вам показати, друзі. Пилок. Де це? Ось. О. Подивіться, білий пилок, якщо ви побачили.
Соняшник саме так, края ні, середина ні, а так воно вінцем. Вже соняшник у нас пішов по повній програмі. Так. Рамка. Так от десь набризкують, меду набризкують і розплід є. Бан, непогано, яка в матки, от я вам пізніше покажу, друзі. Буду так, все, я таких ошибок більше не допущу, звісно, якщо буду ще працювати. І ось я ставив дві вощинки, дві, друзі. Цю вощинку це вже я ставив десь неділь, наверно, з недільку назад. Е, практично відтягнули, практично, дивіться. Практично, ну поки вони не дотягнуть його до країв, я, та стоїть, але більше я ставити не буду, хватить для них. Заливають медом. Заливають медом. Це я вже десь, наверно, з недільку назад як поставив, контрольний. Контрольний поставлю. Так, от дивіться, як заливають медом рамки. Бачите? Коротше так, друзі, гляньте. Северна стор... южна сторона, сім'ї заливають медом, южну сторону заливають медом. Северна сторона матка червить. Так, дивіться, рамка з розплодом, друзі, і заливають медом. Коротше, виходить п'ятдесят на п'ятдесят. Дивіться, як. Дуже акуратно, бо він такий, як... О, о, ляється. Тр, торгов. Ну що, попробуємо? Друзі, сироп. Навіть не мед, а сироп. <laughs> Навіть не, не, навіть не, не, навіть не нахиляють, друзі, бо такі. Так, бачите, розплід і заливають це. Ну, то я вже хоч так не нахиляти, не нахиляти. Хоча, яка принесуть п'ять рамок собі, п'ять-шість рамок. чотири рамки матці червити більше, ніж достатньо. О, то якщо п'ять рамок принесуть, то я буду герой на коні, щоб бджоли... О, такі в нас рамочки тягнуть. І не дають матці червити, і зразу, друзі, чуть підняти. Я ще показую, вам не видно нічого. От такі рамочки зразу заливають. А, людочки. Тому, е, понімаєте, всі тянуть. Я ставлю на южну сторону, друзі, на східну, на західну, типа, сторону, бо якщо поставлю сюди, під... зараз заляють медом. А мені треба, щоб матка червила. То я ставлю сюди, де матки червлять. От такі в нас результати. Що таке? Трошки треба рамки здвинути. Я ж кажу, навіть от полизнув каплю, вона навіть не, навіть не пахне медом. Вода і все. Ото мусимо чекати, поки не запечатають, друзі.
Поки не запечатають, нічого не буде робитися. Не, головне, бачите, нести несуть, але печатати не печатають. Так. Подивимося, друзі, ще цю сімейку. Подивимося, ця дванадцятирамочник глянемо, що тут робиться в дванадцятирамочнику. Так. Тут я теж ставила, що вже треба і пленку поміняти. Так. Так, і видно. Паршиво, що рамки ставив не нові, тому не видно, де нова вощина. Так, ну що, бачите, северна сторона. Від северної сторони сухі стоять рамки. А несуть мед на южну сторону. Тоді вони собі матка на северний червит, червит тоді покидає. І переходять на медові. Так, ця залята, друзі. Ця залята з цієї сторони, а з цієї сторони повністю залята. Но не перехиляю, бо тече як. Я вам кажу, друзі, і навіть не солодке, я не знаю, що це таке. Сироп. Навіть не пахне медом і. Так. Що тут у нас? Розплід і вінець меду. Зараз ми подивимося, є в нас тут вощинка. Чи тянуть, чи не тянуть вощинки в нас. Так, отак у нас результати по вощині. Цю ось ту сторону вже дотягають. О, а ця сторона ще не зачепана. Дивимося, в мене тут по дві я став раніше і пізніше ставив вощинку. Ти і так, ти, ти як ти будеш щось працювати, як воно не працюється, бо ну, це повністю рамка з розплодом. Получається, южна сторона медова, северна розплідна. Так, поки дотягнуся до тієї рамки. Так, ну це рамка теж заливають медом, а тече, а тече. І ви замітили, що, друзі, не печатають. Нема печатаного меду. Бо він не достигає, вони так же гудуть вечором. А він не, не, не може вони його зробити стиглим. Так, рамка повністю з розплодом. Повністю не може зробити його стиглим. Дощі йдуть, води багато. Так, що це в мене тут вощинка стояла, ну дуже давно я її ставив.
Так, оце моя нова рамка. Ну як, десь тиждень ставили, трошки мед несуть, є розплід. Отакі у нас результати. Тут заливають, бачите? І не печатку. Подивіться, друзі, ніде краючка запечатана нема. Краєчечка ніде нема. Гляньте. Отакі результати по бджільництву у нас. Мед вроді би несуть, а печатати не печатають. Причина, а хто його? Ну, що причина? Причина в тому, друзі, що мед рідкий, дуже е, води багато. Вони то його несуть, але води дуже багато в ньому. Так, ставимо назад. Хай буде десь, може, маточка схоче. Це отводки на маточник. Отводки можна робити на маточник. Але є в нас, друзі, в нас є такі діла, в яких можна робити. Так, перейдемо, перемістимося назад. Отакі, друзі, у нас по бджільництву результати. І що будеш лізти? Є розплід, є розплід, є мед, несуть. А я ж кажу, щоб забрати по рамочці, відставити в хатину. Так як я вже е, там приготовив все, почистив, ну, полину треба поїхати привезти. Десь я забувся, що це треба було поїхати привезти полину. О. А що ти будеш відбирати? А що ти, коли ти вощину поставиш, як там десять рамок стоїть повністю суші старої, якої треба було б відібрати, звісно. Якої її треба було б хоча б по рамочці по дві звідти і звідти забрати, і вони б ще піднесли, бо соняшник тільки починає давати. То ще б вони собі піднесли, ти би хай би там би мали, хай би я мав запас на якийсь, на якийсь час. Але нічого, нічого не можна зробити, друзі. Отакі в нас результати. Отакі справи, друзі. Так що не судіть строго, друзі, у нас трошки пасіка сьогодні літає, не сильно, звісно. Е, до мене кажуть, друзі, то соняшник він дає. Ну, бачите, друзі, як вдень трошки нектар присихає, він так не дає, звісно, як дає, він, наприклад, рано і ввечері. Трошки бджола літає, звісно, але не так, як рано і ввечері. Рано і ввечері дуже добре літає. Добре, друзі, миру в нашу країну, добра. Дякую, друзі, що ви в мене є. Всім пока.